Ты видишь всю полностью чужеродную энергию на ее энергетическом поле. Один, два, три.
Я віжу, я бачу повний трендець, я тобі скажу.
Я все записую.
В неї взагалі, взагалі на рівні отам, там, де серцева чакра, де, де легені, так як велика червона кнопка, вообще, розумієш, величезна така на всі груди.
Угу. Що це означає?
Мгм. Ну, ти ж сказала, що воно е, в вигляді червоних тих відображається. А мені воно відобразилося в вигляді великої червоної кнопки, велике скупчення там е, деструктивних енергій.
Угу.
А ще е, в неї червоні спалахи так само, я вже зрозуміла, чому. Е, там в, десь там, де мозок, я так розумію, що там теж якісь підселення є, які нею керують. От чому е, в неї з- заблокована ця е, коронна чакра?
Угу. А що за підселення? Ну, подивись, що тут прийде.
Мені прийшло слово лярви.
Угу. А на що ті лярви прийшли?
Керувати нею?
Угу. А хто їх наслав?
Її погані настрої.
Угу.
Це її власні, я так зрозуміла.
Угу. Більше нічого там нема, так?
Ну, вони кажуть, що вони там господарі.
Угу. Більше нікого. Добре, хай ще погосподарюють пару хвилин.
<laughs> Поки ми їх звідти не видримо.
<laughs> Так, ора... на оранжевому, на другій чакрі, там ти кажеш, що світліше, але все рівно щось є. Що там є?
Там щось є, я щось відчуваю, що там щось копошиться.
Ану, давай, розкопоши гніздо.
Як, як якісь хру- хробачки якісь копошаться там.
Подивимось. Ага, а що за хробаки?
Хробачки.
А ну, хай вони розкажуть про себе.
Мені йде інформація, що це якісь чужорідні е, тіла.
Не, може, це космічні чи що?
Може бути якісь інші. Прийшло, що чужорідні.
Угу. Сутності чи що тут таке?
Ну, ніби так.
Угу. А на що вони прийшли? Що їм там сподобалось?
Кажуть, щоб є, що їм там весело.
Весело?
Всім разом.
Ага. А що там музика грає, що ж їм так весело?
Ну, їх там багато всяких є, так я розумію.
Угу. Хай вони називають, поназивають себе, як вони там, якщо їх там всяких. Хто вони? Хай в рядочок постають і розкажуть про себе.
Ага, їх вони хочуть строїти, це ніхто не хоче строїти.
Не хочуть, так?
Uh-uh.
Ну, добре, хай там ще поживуть.
Давай сонячне сплетіння. Що там за розриви? Одна велика дира і багато маленьких дир.
Мені прийшла інформація, що, власне, через сонячне сплетіння вони і прийшли оті, що поселилися в, в серцевій чакрі.
Угу.
А там, розумієш, там взагалі в серцевій чакрі виглядає як, як ти пояснити, я сказала, що типу як велика гора, воно схоже на мурашник, який, який копошиться.
Угу. Там багато, так якби мурашок було.
Угу.
Купа, ти кажеш, там купа переживань.
Ну, вона переживає, та, вона переживає.
Так. Добре, п'ята.
Горлова.
Сіре там все.
Ну, я там нічого особливого не бачу, просто сірий колір в чому.
А чому сірий?
Може, воно пов'язано цей, з тою хворобою, що вона має, може, воно ну, просто затягнуло від того, не знаю. Там, ну, там нічого нема насправді.
Добре.
А є якась біда.
Є, а ну, що там вийшло?
А ми якась, якась, якась чорна суть, сутність показалася.
Угу. Що за сутність, на що вона прийшла?
Сутність лихослів'я мені прийшло.
Угу. А що, бабця любить лихословити?
Не знаю. Напевно, раз прийшло таке.
Угу. Бабцю треба посварити.
Угу.
Добре. Е, шоста чакра третього ока. Що там за порожнеча?
Відсутність зв'язку із, із божественним планом.
А чому? Щось там закрито їй?
Щось закрили їй там.
А хто закрив?
Воно таке, як сіткою затягнуто виглядає.
Угу. А хто постарався закрити?
Іде інформація, що, що частково це е, сторонні втручання, а частково це і її, її провина.
А сторонні це хто? Хто втручався?
Ті, що не бажають їй добра. Напевно, що ті, що поробили на неї, я не знаю.
Угу, добре. Е, дивися, сьома чакра закупорена. Канал закупорений. Хто його закупорив?
Це ті самі.
Ті самі, все ясно. Добре, більше нічого не бачиш, читаємо далі.
Я бачу її ауру. Вона розвівається так, як порвана одежа.
Ми зараз попробуємо її залатати.
Ой, там латати і латати, я тобі скажу.
Нічого, ми зможемо, ми сильні.
На деструктивні енергії, на низькі вібрації.
Угу. Угу. Що робити, щоб вони більше туди до неї не зайшли?
Повисити вібрації, почистити енергії. Слухай, там, там в серцевій чакрі це просто трендець, як в грудях. Там якась сутність сидить, і вона себе почуває дуже По-господарськи, вона просто їсть енергії там. Я бачу, вона сидить як, як за столом і гоститься там.
Ага, а що за сутність?
Мені прийшло тільки такі слова пожирачка енергії життя.
А, але вона не хоче сказати, звідки вона прийшла, хто її прислав, чи вона.
Ніхто не каже. Це якась лампочка червона в голові чакрі мигає.
Угу. Ну, значить, там є темні космічні цивілізації. Що за цивілізації, хоче нам сказати?
І ящури прийшла.
Угу. А то що за яка цивілізація? З яких цивілізацій ті ящури?
Коротше, прийшла інформація, що це ящури-помічники тих, які господарюють на нашій планеті.
Так.
Тобто, ти бачиш, в них виходить так само, як в людей. Є, ну, типу, вищі касти, а є нижчі. Є, типу, господарі, а є раби.
Угу. Так, то це раби, напевно.
Оце виходить. Угу, це раби.
Угу. А що вони, енергію жруть?
Та. Та є якась, якась, якесь, якесь воно таке, якесь як сухе таке воно, як чахлик невмирущий.
Ага, я лише хотіла сказати.
На низькій вібрації прийшла інформація.
Ага.
Велика червона лампочка загорілася.
Чи хтось її прислав?
Вона прислана.
Угу.
Сестрички.
Сестрички, ага.
Сестрички. Є.
Угу. Як вони туди попали?
Я так розумію, що це мені прийшла інформація мама.
Мама цієї Надії. А що вона там робить?
Угу. Відкачує енергію.
Угу.
А чому?
Дивись, а може наповнимо маму любов'ю?
Давай.
Давай наповнимо, наповнимо маму любов'ю. Хай вона не відкачує, ми зараз її відправимо е, у покой.
Я її світлом Творця наповнила.
Угу. А може вона хоче щось передати своїй доньці?
Вона каже, пробач.
Угу. Добре, ми їй передамо.
То вона полетіла в світло Творця.
Все, та упокоїлась. Ну і слава Богу. Добре. Посмотри э, по лярвам, если есть или проявляются. Считываем с тонкой копией.
Якісь дві зарази кажуть, ховаємося.
Ти представляєш? Каже, що там ховаємося.
Значить, вони з самої нижньої. А в нижній що було?
Закупорений канал.
Ото воно зві... то воно звітом. Бо я не, не ідентифікувала, вони знизу десь були, не зрозуміла, яка то чакра. Значить, сама нижня.
Угу. А на що вони підчепились, ті дві лярви, які хочуть ховатись, хай розказують, хай розкалюються.
<laughs> Капець.
Такі сповні, слухай, каже, ховаємося.
<laughs> Ти прикинь? Куди? Хай розколюються, на що вони підчепились?
Їх покликали, мені кажуть.
А хто їх покликав?
Кажуть, він. А хто такий він, блін?
А хто він такий? А ну, хто він такий?
Я що?
Ящур? Ага, то його я... ті два ящура, що там були?
Угу. Капець просто.
А на що він їх покликав?
На допомогу, щоб помагали.
Ага, щоб помагали їсти енергію? Чи йому давати енергію?
Угу. Ну, там якась своя, я так розумію, система.
Сітєва система, чуєш? Маркетингова. Чуєш, там все маркетингове, там все схвачено, там ти собі не думай.
Так цікаво, воно все як відшаровується від неї, так в такий окремий шар, знаєш.
Угу.
Окремим шаром як від, ну, починає відставати від неї.
Угу.
Наповнює через коронну чакру.
Угу.
Вичищає той мурашник з, з грудей. Летять частинки її енергії до неї.
Угу. Бач, як гарно.
Пройшла як блискавка по її тілу з голови до, до кореневої чакри.
Угу. Вона має сама все відстігнути від себе.
Та.
Угу.
Все, все, Таня, дивися, я тільки що побачила, вона скинула з себе це як, ну, потріпаний одяг.
Ага.
І вона віддаляється від того. Коротше, дві лярви взялися за руки і помарширували геть. Я так розумію, що якась пара була, що вони за руки взялися.
Ну, то видиш, кохання у них там, йо-майо.
Ті, що хотіли ховатися.
Бачиш? Ну, якщо в неї є чіпи і імпланти вставлені в ній.
Чіпів ніби нема, імпланти, напевно, є.
Ага. Хай забирають всі свої імпланти, чіпи, все, все хай витягують. Якщо є цепі, наручники, знаєш, то це магія.
Та є от той, той, той мурашник, ото воно намотано там.
Так, так.
Слухай, а це що таке?
Де?
Коротше, почала, почали ті цепь розмотуватися в серцевій чакрі, і там хтось прикований.
Угу. А хто?
Якась її частинка.
А ну питай, хто це?
Ну, це якась її частинка.
Угу. А хто її прикував?
Ті, що наслали магію.
Угу.
Це якась високовібраційна частина її, щоб вона не змогла боротися з ними.
Угу. Треба її звільнити.
Да, треба звільнити цепі і ті наручники. Вгорі, там, де ті ящери, горить червона лампочка, вони не хочуть.
Ну, він не готовий. Ну, то ми зараз піднімемо вібрації, то він там, за, там і згорить. Хай виходить. Добровільно хай виходить.
Наполовину висунувся.
Ну, хай висовується цілий, бо ми зараз піднімаємо вібрації до тисячі.
Вийшов.
Добре, молодець, видиш, вам аж більше ніде не горить червона.
Е, тут щось непонятне робиться е, в грудях, в серцевій чакрі. Воно, типу, якби мигає. То одно одним кольором, то другим.
А ну, хай ви, ви виходить того, що мигає. Що то таке? Не слухатись. Що, виходить?
Руки за голову е, цей.
Та, як, як у тюрмі. <laughs> Правильно, правильно, все, все, хай всі виходять. Якщо не хочеш, щоб їх файно прижарили. Більше ніде нема, та?
Я більше не бачу щось ніде.
Хорошо. Ті, що пройшли провірку, хай йдуть всі в портал.
Чекай, чекай, тут то щось таке страшне робиться тут на рівні грудей. Тут цілий рій вилітає.
Та? Бджіл чи що? Чи ворон?
Ні, не ворони, то щось таке, як, як якась комашня, цілий рій.
Ну-ну, хай все вилітає і в портал.
Я ж тобі казала, що воно було мені схоже на мурашник такий, типу, як на голову мурашника.
Ага. А то таке, як оси, може.
Ну, ну воно щось маленьке зовсім.
Угу. Воно летить у портал. Все до одної штуки хай вилітає, бо якщо, бо ми піднімаємо вібрації і всі згорять.
Чекай, летять, вони такою, таким роєм величезним летять, що це капець просто.
Це капець.
Темна маса, просто темна маса.
Угу.
І то, що поки що на рівні серця, я ще не дивлюся, що там відбувається з тими ящурами.
Ще летять.
Ну, їх крутить.
Угу. То хай всі летять у портал.
Так, з, з грудей ніби вже все є.
Добре. Є ще які не пройшли?
У мене щось
Є ще десь червона лампочка, ну провіряй.
поставилася печатка з трикутником.
Угу.
Ну, чекай, ну там е, в короні чакрі оті ящури сидять.
Хай всі виходять, ящери теж.
Та вже якісь дроти змотують.
Хай змотують все, хай все витягають всі свої датчики, всяку хрень, що вони туди поназабивали.
Це якісь, розумієш, що мені показують? Показують, що вони витягують, типу, якісь, ну, дроти, як з розетки, розумієш?
Угу. Та, вони покладали свої там е, всякі ці чіпи, датчики, імпланти, конвектори.
Ужас.
Хай все витягують.
Оце вони в голову повставляли їй то все, ти розумієш? Все, ніби видірнули останнє.
Угу, все видно, вже нема ніде, червона лампочка ніде не світить.
Котушку смотали цілу, слухай, того дроту.
Ну, то все, відправляй їх в портал.
То там ціле сімейство полетіло, я тобі скажу.
Ну, я думаю, що їй зразу має стати легше трохи, тому що вже не будуть її гризти.
А ти знаєш, що вона тоді відчула нашу роботу?
А тепер має ще краще відчути.
Угу.
Угу. Що, йдуть в портал геть всі?
Полетіли.
Добре, закривай портал, опечатуй, розтворяємо і ставимо ще пентаграму.
Є.
Добре, подивись ще раз. Провір добре, чи нема там ще чогось, чи хтось там не сховався.
Тут якась одна, е, одна тінь ще маячить внизу, але в якій чакрі я не можу зрозуміти.
Хай та тінь виходить, бо ми будемо підвищувати вібрації.
Вийшла і руки вверх підняла.
Все, хай геть. Відкривай портал, хай йде геть. Що за тінь? Що вона, що то вона там робила?
Вже полетіла.
Ну і слава Богу. Закривай портал, опечатуй.
Я... Вона, по-моєму, була там в самій нижній чакрі, там, де ті, звідки ті дві лярви вийшли, які ховалися.
Ага.
Все.
Все, запечатуй і ще, напевно, став пентаграму, став, щоб вони не повернулися.
Проводиться сканування її тіла.
Угу. Все, вона чиста, та?
Ніби так.
Нема ніяких негативних згустків.
Да.
Закриваємо воронку і розтворяємо.
Є.